Дмитро Іванович займався різними видами мистецтва. Це і різьба по дереву, флористика, інкрустація. Проте останніх років 25 найперше місце у його творчості посідає саме витинанка.
90-го року, кажуть, вибух якийсь стався у мене, ну і у багатьох інших майстрів з інших областей. Ну і тут і різдвяні свята, тут і Великдень, Івана Купайла, ну і пісні наші українські. А це так, почуєш слово, почуєш куплет пісні, і так виникає задум. Ну, тоді вже починаєш ескізи робити, щось відкидати, щось додати.
Майстер витинанки розповідає і про те, що на виконання цих робіт його надихає українська народна культура. Ті ж звичаї, обряди, пісні та навіть колядки. Особлива увага у витинанках приділяється символам. Автор використовує і знаки ще за часів трипільського періоду.
Квестри, три квестри називають, сварга називають. Це зображення сонця. От так само і символ води, символ безкінечності, бо навіть те, що композиція будується в овалі, будується в колі, це теж символічно, тому що це знак, це то сакраментальне, ось, що пов'язане з життям людини, і вона звертається до цього, бо хоче оберегти себе.
На відкриття виставки завітали не лише буковинці, а й гості із Вінницької області.
Дмитро Іванович Власійчук. Він прожив у вас 20 років, а у нас на Вінниччині 50, тому ми так по праву говоримо про те, що це і наш земляк. Це майстер з великої літери. І, звісно, повірте мені, що в нашому місті Хмільнику, таке курортне, гарне місто у нас є. Він там вже 33 роки займається з молоддю, з дітьми в загальноосвітній школі міста Хмільника. І зараз він очолює студію декоративно-прикладного мистецтва при дитячій школі мистецтв.
У творчому доробку Дмитра Власійчука нараховується більше 2000 унікальних виробів та близько 100 персональних виставок. На батьківщині майстра в селі Малятинці Чернівецької області створена навіть кімната-музей. Його витинанки ілюструються в книгах. А тепер і буковинці мають змогу насолодитися роботами майстра, завітавши на виставку. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.